Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як правила оформлення сторінки, оформлення бібліографічних списків та покажчиків. Організаційно-розпорядчі документи оформлюють на папері формату А чотири та А п'ять. Для зручності обробки документа з усіх боків сторінки залишаються вільні місця, так звані поля. Зазвичай ліве поле тридцять п'ять міліметрів, верхнє двадцять, праве не менше восьми, а нижнє для формату А чотири дев'ятнадцять міліметрів, а для формату А п'ять шістнадцять міліметрів. Нумерація сторінок. У документах, оформлених на двох і більше аркушах паперу, нумерація сторінок починається з другої. Якщо текст документа друкується з одного боку аркуша, то номери проставляються посередині верхнього поля аркуша арабськими цифрами на відстані не менше десяти міліметрів від краю. Слово «сторінка» не пишеться, а також біля цифр не ставляться ніякі позначення. Якщо текст друкується з обох боків аркуша, непарні сторінки позначаються у правому верхньому кутку, парні – у лівому верхньому кутку аркуша. Якщо текст документа займає більше, ніж один аркуш паперу, то на наступний аркуш паперу не можна переносити лише підпис. Крім підписів, там має бути не менше двох рядків тексту. Письмову роботу виготовляють рукописним способом або за допомогою комп'ютера до тридцяти рядків на сторінці. Щільність тексту письмової роботи має бути однаковою. Вирівнювання тексту зазвичай за шириною та з інтервалом в півтора. Обсяги письмових робіт, як правило, складають курсових двадцять-двадцять п'ять друкованих сторінок, кваліфікаційних робіт сорок п'ятдесят, дипломних робіт п'ятдесят сімдесят, магістерських робіт сімдесят сто сторінок без додатків. Відступи. Зліва три сантиметри, справа один сантиметр, зверху та знизу по два сантиметри. Друкують машинописним способом на одній сторінці аркуша білого паперу формату А чотири. Заголовки структурних частин письмової роботи. Зміст, перелік умовних скорочень, вступ, розділ, висновки, список використаних джерел та додатки. Їх друкують великими літерами симетрично до тексту.
Заголовки підрозділів друкують маленькими літерами з абзацного відступу. Заголовки пунктів друкують маленькими літерами з абзацного відступу в розряді в підбір до тексту, в кінці ставиться крапка. Відстань між заголовком та текстом має дорівнювати три-чотири інтервали. Кожну структурну частину письмової роботи треба починати з нової сторінки. Зміст можна створити автоматично. До нього будуть включені абзаци, у яких значення параметра рівень контуру відрізняється від основного тексту, або до яких застосовано стандартні стилі заголовок один, два тощо. Тому, перш ніж додавати зміст, необхідно сформулювати структуру документа та встановити текстовий курсор на те місце в документі, де його потрібно вставити. Нумерація сторінок, розділів, підрозділів, пунктів, підпунктів, малюнків, таблиць та формул здійснюється арабськими цифрами без знака номер. Першою сторінкою письмової роботи є титульний аркуш, який включають до загальної нумерації сторінок, але номер сторінки не ставлять. На наступних сторінках номер проставляють у правому верхньому куті сторінки без крапки в кінці. Зміст. Нумеруються тільки розділи основної частини. Зміст, вступ, висновки не нумеруються. Номер розділу ставиться після слова «розділ». Після номера крапка не ставиться. Заголовок розділу друкується з нового рядка. В кінці назв розділів, підрозділів, пунктів крапка не ставиться. Підрозділи нумеруються в межах кожного розділу за правилом номер розділу, номер підрозділу. У кінці номера підрозділу має стояти крапка. Наприклад, два крапка чотири крапка. Заголовок підрозділу наводиться у тому самому рядку. Формули нумеруються в межах розділу. Наприклад, формула два крапка три означає формула з розділу два, наявність підрозділів на нумерацію формул не впливає. Формули, на які немає посилань, можна не нумерувати. Номер необхідно брати в круглі дужки та розміщувати на правому полі сторінки на рівні нижнього рядка формули, якої він стосується. Рисунки нумеруються в межах розділу арабськими цифрами, аналогічно до формул та підрозділів, і позначаються словом «рис». Наприклад, рис один крапка два.
Таблиці нумеруються послідовно в межах розділу. У правому верхньому куті над заголовком таблиці розміщується напис «Таблиця» із зазначенням її номера. Номер таблиці складається з номера розділу та порядкового номера таблиці, між якими ставиться крапка. Наприклад, таблиця два крапка три. Додатки оформлюються як безпосереднє продовження роботи на наступних сторінках. Вони розміщуються в порядку посилань у тексті роботи. Кожен із додатків має розміщуватись на окремій сторінці. Додаток має мати е, заголовок, який друкується угорі симетрично і відносно тексту. Додатки нумеруються великими українськими літерами та позначаються словом «додаток», наприклад, додаток Б. Основні правила оформлення джерела. Назви статей, монографій, збірників, конференцій, тез, доповідей, авторефератів, дисертацій вказуються повністю. Для статей обов'язково дається їх назва, назва видання, рік, номер, початкова та кінцева сторінки. Посилання в тексті роботи на джерело зазначається порядковим номером за переліком посилань, виділеними двома квадратними дужками. Наприклад, у працях і в квадратних дужках сторінки з першої по сьому. Для монографій, довідкових енциклопедій, енциклопедичних видань назва, місце видання, видавництво, рік видання, загальна кількість сторінок. Має бути проміжок в один друкований знак до і після приписаного знака тире, скісна риска, дві скісні, двокрапка, виняток, крапка та кома, проміжки залишають тільки після них. Електронні джерела оформлюються відповідно до загальних правил опису літературних джерел. При цьому в квадратних дужках після назви зазначається «електронний ресурс», у кінці режим доступу. Наприклад, Архіви України, електронний ресурс, офіційний веб-портал Державної архівної служби України, Держархслужба України, електронні дані, такі-то режим доступу і покликання. Назва з титульного екрану. Посилання на сайти, портали, інтернет-ресурси розміщуються окремо в кінці списку використаних джерел без нумерації і під заголовком «Інтернет-ресурси». Показчиком називають список слів із зазначенням сторінок, на яких вони згадуються. Для створення показчика в Microsoft Office використовують інструменти із групи «Показчик» на вкладці «Посилання».
Для створення покажчика необхідно виділити у тексті необхідне слово або фразу, виконати команду посилання, покажчик, позначити елемент, налаштувати параметри у вікні визначення елемента покажчика і встановити курсор у потрібне місце документа та вибрати команду посилання, покажчик. І на цьому наш урок завершується. Дякую за увагу!